Говорить вся Україна, і це, з одної сторони, теж добре, бо люди витрачають дохуя бабла на такі реклами. Роками до цього йдуть, а мені 19 років, я в Києві. І про мене зараз всі говорять, я в шоці. Бо нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають і, ну, які можуть бути питання? В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде, максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да? Та Україна захоче, щоб мене посадили, і, ну, я думаю, вони вже знайдуть за що. Сука, страшна хуйня, пацани. Зараз бачите, як може за день помінятися життя людини. Просто з ніг на голову. Просто сьогодні з самого ранку я проснувся, ну, реально, з там 14 тисяч переглядів сторіс, да? А завтра ранком проснусь просто, чий їбальник буде знати кожен. Ну, типу, звісно, трошки з хуйової сторони, але це вже таке.